Я сьогодні радий всіх вітати, можна сказати, в новому приміщенні нашої клініко-діагностичної поліклініки. Сьогодні хочуть з нами розділити радість такої гарної новини наші, можна сказати, верніше, я так скажу, люди, які не стояли осторонь, які завжди стараються нам допомогти, і особливо, що стосується цього приміщення. Ми довго чекали такої можливості, оскільки з 70-х років, коли було побудоване це приміщення, тут капітальні ремонти не проводилися. Ви всі добре пам'ятаєте, а хто не пам'ятає, є фотографії нашого приміщення до 21-го року, коли почалось капітальний ремонт нашого приміщення, клініко-діагностичної поліклініки. Ми, звичайно, розраховували набагато більше, але війна внесла корективи, ви всі самі розумієте стан. Тому і затягнувся і ремонт, і ми не в змозі були зробити повністю реконструкцію, утеплити зовні, поміняти дах. Але я надію, що це в майбутньому з перемогою ми це все зможемо зробити. Сьогодні ви мали таку можливість пройтися, подивитися свої кабінети, побачити наше приміщення, яке воно на сьогоднішній день. І хочу сьогодні від вас всіх, від нас всіх подякувати тим людям, які ось стоять поруч зі мною, кого тут ще немає, які приклали великих зусиль для того, щоб це приміщення дійсно відповідало нормам, які на сьогоднішній день передбачені і законодавством, і ДБНами, для того, щоб ми могли працювати в зручних, гарних умовах, для того, щоб наші пацієнти теж могли приходити сюди і відчувати, що вони дійсно прийшли в медичний заклад. Тому дозвольте, в першу чергу я хочу надати слово Олексію Сергійовичу, народному депутату України. Якщо ще хто не знає, мабуть, знають всі. Він за його безпосередньої підтримки розпочався цей проект. Тому прошу, Олексій Сергійович.
Так, дуже дякую. Мені прям така торжественна атмосфера, дуже приємно, тому що багато сил на це все було покладено. Ви якщо пам'ятаєте, коли ще під час виборчої кампанії я казав, що на відміну від всіх попередніх мажоритарників, мій підхід був такий, що всі державні кошти, соцеконом так званий, я буду направляти саме на інфраструктурні проекти, на великі проекти, які будуть слугувати десятки років для тисяч людей, а не якісь точкові там заплатки, які там через декілька років забуваються, розвалюються і потрібні там, ну, декільком людям. Відповідно, по всім містам округу Шепетівського району ми якраз направляли гроші на, в першу чергу, медичну інфраструктуру, на дорожню, не дорожню навіть, на безпекову, тобто це там освітлення, це світлофори, це реконструкція водоканалу, такі от масштабні речі, які для всіх жителів всього міста. І цей проєкт, він, напевно, з усіх трьох міст, якщо брати Славуту, Шепетівку і Полонне, найбільш такий показовий, яскравий, тому що це цілісно майновий комплекс, який був, ну, просто в жахливому стані. Ну, от я просто от дивлюсь на цей фрагмент будівлі, там, де зараз, скажімо, дуже необхідна інфраструктура знаходиться для лікарів і пацієнтів, якої не було, ну, це було 19 сторіччя, напевно, чи можливо навіть 18 сторіччя. І зараз це вже за європейськими стандартами зроблений об'єкт. І можна по ньому пройтись і відчути різницю. То ну, мені дуже приємно, що щось залишиться таке, що десятиліттями буде нагадувати про нові підходи в державному розвитку. І коли так званий кошти соціально-економічного розвитку мали лише одну назву розвитку, да, насправді це були якісь щось схоже на для показухи якісь подачки, то цей об'єкт, це саме для розвитку. Дуже дякую команді всій своїй правій руці на окрузі Інні, яка тут кожен, напевно, гвинтик знає, де знаходиться, лампочка, там екран, Петру, Сергію, Олександру, всім, тому що вони тут жили на цьому об'єкті, особливо в останній час. Нам вдалося, незважаючи на війну, навіть відновити фінансування, тому що воно було заморожене. Але ви праві, не змогли на фасад, тому що ті старі кошти, які були заплановані, ми все ж таки змогли добити, щоб вони все ж таки виділились на закінчення внутрішніх робіт. А зовнішні вже, ну, або спробуємо залучити якийсь приватний капітал, я вже пару перемовин проводив, або все ж таки дочекатись закінчення війни. Тому дуже вам всім успішної роботи тут, комфортної роботи, нарешті, <laughs> що дуже важливо, тому що комфорт визначає здоров'я. Є навіть такі дослідження про те, що коли людина в поганому психічному стані прийшла в напівзруйноване приміщення, замерзла тут, постояла в черзі, то відповідно можна вивести одразу на реанімацію. Ну, да.
Дякуємо, дякуємо, Олексій Сергійович, дякуємо за підтримку. І я хочу сказати, що да, ті кошти були виділені, дякуємо за те, що ви сприяли цьому і переживали теж, були теж не один раз на цьому об'єкті. Але спрацювало, хочу вам сказати, ну, колеги мої теж знають, що і міська рада сьогодні завдяки міському голові, депутатському корпусу були виділені додаткові кошти на влаштування і тих віконних відкосів, на придбання меблів, які сьогодні лікарі прийдуть, будуть мати. Тому я хочу від міської ради запросити до слова першого заступника міського голови Віктора Яськова. Будь ласка.
Доброго дня, з святом вас. Дуже приємно привітати вас сьогодні в цьому світлому приміщенні, в світлих кабінетах, де ви маєте працювати в комфортних умовах. Але хотів би, так як пацієнт і жива людина, передати вам побажання людей, щоб в цих стінах прекрасних, чудових не було черг, не було скарг. Тому що в міську раду приходять люди з проблемами, а в лікарню приходять люди з біллю. І ця біль створює деяке напруження і проблеми у вашій роботі. І я хотів би вам побажати, щоб ви не звикали до цієї болі людської, відносились до неї відповідно, і щоб люди виходили звідси, ну, як нещасливі, то хоча б задоволені. Колись багато-багато років в одному із закладів цього на посту старшої медсестри був такий надпис: «Нічого не коштує так дорого і не ціниться, не коштує так мало і не ціниться так дорого, як повага і увага». Я вам цього бажаю. Бажаю, щоб вам працювалось в цьому приміщенні легко, просто і терплячих пацієнтів, які вас будуть теж поважати.
Дякую. Ви знаєте, безпосередня участь – це не перебільшення, але це дійсно була безпосередня участь депутатів міської ради від фракції «Слуги народу» Сергія, Олександра, Петра. Ну, а за Інну це особлива подяка, тому що дійсно стільки ми сварилися з нашим підрядником, <laughs> скільки було пережито і нервових клітин трачено. Це люди, які дійсно сьогодні тут працювали, допомагали нам. Ми їм щиро вдячні і хочу їх запросити до слова. Не знаю, хто хоче сказати слово. Мабуть, Інна, в першу чергу, жінка, просимо вас. Ви, як ніхто, дійсно знаєте всі реалії цієї роботи, цієї підготовки всієї.
Ну так, напевно, доброго дня. Я теж вас вітаю всіх сьогодні. Напевно, ми вперше так відзначаємо День Святого Миколая. І так, знаєте, символічно якось сталося, що і сьогодні ще такий важливий день і Збройних сил, і такі два важливих свята. І виходить у нас такий чудовий подарунок до сьогоднішнього дня, цей оновлений ремонт. Насправді ми здолали дуже тернистий шлях. І я пам'ятаю, коли ми приїхали сюди вперше і ходили, ну, зайшли сюди, ну, насправді ремонт бажав кращого, і умови бажали кращого. І я дуже пам'ятаю момент, коли ми зайшли ось там в тому крилі ліворуч, дівчата були ну, зліва в кінці. І ми ходили, дивилися, типу, як ми мали, ну, ми планували, ходили, дивилися, і дівчата кажуть: "Ой, а що ви будете ремонт робити?" Кажу: "Ну, плануємо робити ремонт". "А, всі планують", <laughs> знаєте, якось це тоді так, пам'ятаю, прозвучало, наче, типу, ну, ви подивитеся і поїдете, і в результаті з цього всього, можливо, і нічого і не буде. І я сьогодні дуже тішуся тому, що нарешті це заклад охорони здоров'я з, ну, я відверто скажу, напевно, з найкомфортнішими умовами, бо жодне місто, жодний населений пункт нашого округу не має такого рівня поліклініки. Ну, відверто, ні Шепетівка, ні Славута, ну, ні жодне місто. Ну, тобто ваша поліклініка дійсно найкраща. І я хочу побажати всім, щоб іще і, звичайно, послуги були в цій поліклініці найкращі, щоб ви розвивалися і щоб пацієнти завжди ставилися до вас з повагою, увагою, бо, як казав от заступник міського голови, що ніщо так не ціниться, як ці речі. Тому я бажаю вам успіхів, наснаги, терпіння, розвитку і сподіваюся, що тепер за цих умов полонська медицина буде розвиватися ще ліпше, і у вас будуть нові пакети НСЗУ, і у вас буде більше грошей, і у вас буде більше зарплати лікарів.
Да, надіємося на це.
Дякую вам, звичайно, Іван Леонідович, і хлопцям, і всім, бо ми здолали, ну, дійсно тернистий шлях, але коли ти бачиш в результаті такий чудовий результат, то нічого так не надихає, як те, що ти маєш в кінці позитивний наслідок від цього всього. Дякую вам.
Дякую. Депутати, да. Може, хтось у нас є ще депутати не тільки від фракції «Слуги народу», у нас є від інших фракцій, хто має бажання ще. Да, Сергій Сергійович, прошу, будь ласка.
Шановні колеги, я так назву вас, тому що я теж медичний працівник у прошлому, але, знаєте, багато сказали вам, але найбільш хвилювало мене, ну, оце питання ремонту капітальної поліклініки. Тому що я хочу, щоб з цієї поліклініки почався новий етап розвитку нашої місцевої вторинної ланки, яку ми будемо, як кажуть, будемо потихесенько піднімати, щоб у нас був розвиток, щоб ми не стояли на місці. Тому я хочу всіх вас привітати сьогодні разом із святом і привітати вам сьогодні вас всіх з тим, що ви починаєте сьогодні новий етап даже свого робочого дня в новому приміщенні. Побажати вам всього найкращого, здоров'я. А ми, як депутати, що зможемо, будемо приложимо максимум зусиль, аби ви працювали в комфортних умовах і мали все, що для цього потрібно. І, ну, підтримую для того, щоб отримати нові пакети ЦЗУ. Всього найкращого вам, здоров'я, успіхів і всі свої побажання, будь ласка, передавайте нам, ми будемо вас підтримувати. Я думаю, все буде добре. Дякую вам.
Дякую.
Да, я хочу дійсно наголосити на тому, що на сьогоднішній день депутатський корпус міської ради підтримує наші звернення. Хочу подякувати всім, тому що і придбання було і обладнання, і придбання твердого інвентарю, придбання дезінфікуючих засобів, все те, що необхідно для нас. Сьогодні дійсно міська рада йде нам на зустріч. Ну і хочу запросити до слова від депутатського корпусу Світлану Пулин. Будь ласка, прошу вас, Світлана Олександрівна.
Доброго дня, я також всіх вітаю з святами. Ну, на сьогоднішній час це саме головне свято у вас, у медичних працівників і не тільки, і у пацієнтів. Це відкриття оновленої поліклініки. Я проживаю в Полонному трошки більше 40 років. І всі ці 40 років я сюди заходила. Я бачила, що тут було в 82-му році. І кожне десятиріччя я бачила, що тут, ну, практично нічого не робилося. Я майже з літа цього року постійно спілкувалася з Сергієм Нарожним. Коли, коли, коли він підтвердить. Я приходила сюди, бачила цей ремонт, я бачила цю структуру, я бачила ліфт, я просто була в шоці, що таке може бути ще й в Полонному. Да, може, тут є якісь недоробки, може, щось є, але я думаю, ви своїм дружнім колективом справитесь над цим всім, десь замажете то, що десь щось десь було не замазане. Але я хочу сказати, що я спілкуюся зі своєю однокласницею, яка півтора року тому виїхала в Швецію. І вона мені розказала, як їй робили операцію на нозі, на сосудах. Вона говорить, це просто жесть. Ви просто не уявляєте, ви просто не уявляєте, яка там медицина. Я хочу в Україну, я хочу до своїх лікарів. І я тут одному лікарю це розповідала, що дійсно, що наші лікарі самі найкращі. І я хочу сказати, я бажаю всім, і лікарям, медичному персоналу, пацієнтам. Наприклад, за всі роки життя я в це приміщення заходила з якоюсь болю, а виходила з повагою, вдячністю і з усмішкою. Я це бажаю всім. Дякую.
Може, від колективу хтось хоче сказати ще декілька слів? Да, будь ласка,
Я стану ближче до свого колективу і з цієї сторони. Звичайно, всі ми хочемо, щоб ми всі були здорові, щоб ми не лікувалися, але життя складається інакше. І тому дуже важливо, що на сьогоднішній день наша Полонська громада зможе надавати таку якісну допомогу. Я кажу якісну, бо я впевнена у своїх працівниках і в такому гарному приміщенні. Хотілося б мені сказати, що знайти сьогодні людей, які могли б допомогти фінансово, ми зверталися дуже багато раз. Тому Я хочу подякувати перш за все Вірі Микитівні Нагорній. Не знаю, де вона знаходиться. Так, Вірі Микитівні Нагорній, тому що багато було розмов, багато було
прохань,
вечорів. І тоді так склалося, що ми змогли попросити Жмеринецького Олексія про таку допомогу. Нехай вам все вертається втричі більше. Ми дякуємо всім колективам для Петра Гуца, для Тарасюка Олександра, для Нарожного Сергія, для Тимощук Інни, для Івана Леонідовича Савіцького, і для Шкабарі Світлани Дмитрівни, і для Ліського Віктора, і Скримського Франца за таке гарне приміщення. Ми будемо старатися тут працювати якісно. Звертайтеся до нас, але тільки з ціллю профілактики. Усього вам найкращого.
Дякую. Будь ласка, може, ще хто хоче щось сказати?
А ще я можу два слова сказати.
Да, будь ласка.
Ну, як розпочинався цей ремонт, це було прохання Віти Іванівни, тому що оцей заклад, з нього починалося все, тому що всі бігали на вулицю. Я щаслива тим, що сьогодні ми будемо знаходитися в такому гарному приміщенні. Я дякую колективу, я дякую депутатам міської ради, я дякую депутату Верховної Ради, я дякую Віті Іванівні, яка також це спонукала. А я зверталася далі і кожен раз підстягувала їх, що давайте, давайте, швидше, чого так довго? І нарешті ми сьогодні, як то подаруночок в День Миколая, ми сьогодні перейшли сюди. Хочу, щоб майбутнє належало, як казав Пирогов, майбутнє належить профілактиці. Хай профілактика процвітає. Я вам дякую і вітаю всіх з святом подвійним. Дякую.
Ще два слова хочу додати. От тільки що я стою в цій атмосфері, і я згадав, як у 2010 році, в 2009 я ще був за кордоном, я ще працював в Данії. І я ходив так само по лікарнях, були якісь певні питання, і мене весь час тягнуло додому. Я не міг зрозуміти, чи мені оставатися жити за кордоном, чи мені все-таки їхати додому. Я не міг оприділитися. Але все-таки потягнуло додому, оприділився, і в мене була така, завжди такі були думки. Мені хочеться, щоб наша країна жила так, як живе Європа.
І хочеться долучатися до тих справ, які будуть покращувати нашу державу. І от сьогодні, стоячи тут, я згадав той момент і відчув, що мені стало приємно, що я доєднався до того колективу, до тих людей, які можуть хоч якось покращувати нашу державу. І я дивлюся на цей весь ремонт і згадую ту саму Данію і розумію, що ми потихеньку крокуємо в сторону Європи. Нелегко, але крокуємо. Наостаток скажу, що в нас в лікарні ще багато роботи, ми будемо надалі над цим працювати. У нас є далі плани, звісно, доробити фасад, але і хочемо працювати над тим, щоб створити в нас амбулаторний реабілітаційний центр. Це дуже, дуже для нас якби важливо, тому що є запити людей, які це просять. Будемо просити депутатів і надалі над цим працювати. Так що всім дякую, хто долучився.
Шановні колеги, від вашого імені хочу подякувати нашим гостям, привітати їх святом сьогодні, Днем Святого Миколая. Дякуємо за той подарунок, який ви для нас сьогодні зробили. Хочемо дійсно побажати вам міцного здоров'я, для нас всіх в першу чергу миру і перемоги. Я думаю, не будемо озвучити ті наші мрії, ті думки, які ми сьогодні думаємо, щоб вони збулися нам обов'язково. Але у нас, мабуть, сьогодні думка одна. Звичайно, ми всі переживаємо і чекаємо тої перемоги. Після неї, звичайно, все зміниться. І завдяки дружнім роботі, дружньому нашому колективу, я думаю, що ми можемо зробити набагато більше, ніж ми зробили сьогодні. Я вам щиро вдячний, ще раз всім святом і дякую всім. Гарного дня.
Дякую.
Все, на цьому ми закінчуємо наше урочисте таке зібрання. Йдемо працювати.